А далі до нашого етеру доєднується Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви доєдналися, бо давно вас не було. Ми дуже раді вас бачити.
Пане Дмитре, так, найперша інформація від британської розвідки, яка проаналізувала зміну головнокомандувача військово-морського флоту Російської Федерації.
Навзаєм.
В Міністерстві оборони Великої Британії написали в мережі X, що досить ймовірно, що після серії значних втрат російських кораблів у Чорному морі 10 березня головнокомандувача військово-морським флотом Російської Федерації адмірала Миколу Євменова була усунуто з посади, на яку призначили командувача Північним флотом адмірала Олександра Моїсеєва. Скажіть, будь ласка, от дійсно бачимо, що в принципі реагує і не може ніяк не реагувати Росія на те, що відбувається, зокрема і в Чорному морі, зокрема і з їхнім Чорноморським флотом. Тим не менш, чи не пізно для Росії ще щось намагатися тут змінити, бо значну частину кораблів вона вже втратила. І зрозуміло, що ті кораблі, які десь дозволяють собі виходити надто далеко із того ж Новоросійська, скажімо, ну, вони теж піддаються під удар.
Абсолютно з вами погоджуюся. Ба більше того, давайте говорити про залишки Чорноморського флоту. Наразі силами оборони України знищено приблизно до 30% того, що раніше називалося Чорноморським флотом, плавзасоби. Відповідно, наразі перед окупантами стоїть питання щодо подальшої присутності в Чорноморському басейні. Варто говорити про втрату не лише баз базування, але й відповідно ремонтних баз в Севастополі і в Керчі, бо проводити і поточний капітальний ремонт наразі окупанти не можуть. Ба більше того, досить показовим був факт виведення навіть підводної компоненти Чорноморського флоту. Підводні човни проекту «Варшав'янка» були перекинуті в Балтійське море і наразі базуються в Санкт-Петербурзі. Таким чином можемо говорити про те, що присутність російського флоту і, відповідно, його можливості перешкоджати роботі зернового коридору завдяки героїчним зусиллям Сил оборони України зменшені до мінімуму. Я вже не говорю про можливість проведення широкомасштабної десантної операції російських окупантів на українському чорноморському узбережжі. Наразі ці сценарії абсолютно не розглядаються. І реакція Росії цілком зрозуміла. Російське суспільство треба було заспокоїти, якщо не відповідно якимись діями, які би убезпечили, скажімо так, залишки Чорноморського флоту від його знищення, то хоча б кадровими рішеннями. Вирішили йти відповідно шляхом зміни командувача Чорноморського флоту. Але враховуючи те, що Сили оборони України повідомили, що тактико-технічні характеристики морських безпілотників зазнали покращення, а саме збільшення бойова частина, відповідна дальність ураження морських цілей, то можемо вважати про те, що і подальші зміни керівництва Чорноморського флоту країни-окупанта, вони Як то кажуть, це порядок денний їхньої робочої, так би мовити, діяльності. Тобто місяць-два і можемо чекати чергового указу російського диктатора про зміну керівництва Чорноморського флоту.
Дозвольте ще питання поставити по тому, що відбувається, в принципі, на фронтах. Що нам пише Генштаб? Що за минулу добу російські загарбники атакували позиції сил оборони на 6 напрямках. Найбільше штурмів відбулося на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямкам. Загалом за добу відбулося 68 бойових зіткнень. Давайте так, не те щоб коротко, але не обширно пробіжимося, що за ситуація там.
На Лиманському напрямку ситуація напружена. Варто говорити про те, що окупанти атакують одночасно в районі Білогорівки і в районі Терни. В районі Терни, на жаль, є тактичні просування окупантів. На Куп'янському напрямку просування окупантів в районі <clears throat> відповідно Табаївки було зупинено. Там є тактичні успіхи Збройних сил України. Важка ситуація в районі на Авдіївському напрямку. Це район Тоненьке і, відповідно, Бердичі. Незважаючи на всі спроби окупантів, Бердичі знаходяться під контролем російських окупантів. Те саме українських Збройних сил, я перепрошую. Я вибачаюсь, товариство. Аналогічно не підтверджується інформація російських окупантів про тотальний контроль над населеним пунктом Невельське. Тобто, незважаючи на чисельні атаки російських окупантів, ситуація складна, але подальшого просування російських окупантів прориву української оборони немає. Натомість окупанти намагаються тиснути на Мар'їнському напрямку одночасними ударами і в район Курахова, і в район Вугледару. Ситуація складна і на Бахмутському напрямку, в районі Часів Яру. Це спроба окупантів покращити тактичне становище в районі Богданівки і намагання охопити з флангів позиції Збройних сил України в районі Часів Яру. Тобто про стабілізацію ситуації на фронті, про яку повідомляли, наразі не мовиться. Ситуація складна і динамічна, вона змінюється буквально кожні години.
Дмитре, ще до більш таких глобальних питань і знову ж таки аналізуючи дані розвідки вже іншої країни, естонської. Через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія міцно стала на рейки війни і вже готується до наступного конфлікту. Про це повідомляє Foreign Policy з посиланням на заяви представників естонської розвідки. Кремль реконструює і розширює армію країни в очікуванні конфлікту з НАТО протягом наступних 10 років. Однак ситуація на третьому році війни виглядає для Путіна все більш стабільно, пише видання. Його головний політичний суперник Олексій Навальний помер. Життєво важлива військова допомога США Україні зупинилася в Конгресі, і Росія перевела свою економіку на воєнне русло, стимулюючи оборонне виробництво та економічне зростання всупереч міжнародним санкціям. Ось так підсумовує видання із тими даними, які надали представники естонської розвідки Foreign Policy. Скажіть, будь ласка, от чи бачите ви, чи пов'язуєте ви для себе ось це все, що зараз відбувається в Росії, і смерть цього псевдоопозиціонера Навального, і нарощування, зміцнення економіки і фактично переведення її на воєнні рейки або спроби це зробити, і інші процеси, чи дійсно це вказує на підготовку до більш глобального конфлікту? Ну, мова йде через 10 років, або точніше в межах наступних 10 років, десь у цей період.
Ну, я думаю, що Російська Федерація пристане на можливість військових провокацій навіть ближчій історичній перспективі. Так, є зростання відповідно російського сектору економіки на 4,9%, незважаючи на санкції, збільшився ВВП. Незважаючи на санкції, Російська Федерація продовжує отримати надприбутки від продажу викопних копалин, це нафта, газ і вугілля. І, відповідно, є зусилля російської цивільної адміністрації перевести економіку на військовий лад, тобто збільшити виробництво засобів ураження і важкої бронетехніки. Інше питання, що наразі російський ВПК займається більше модернізацією ще радянської техніки, ніж випуском власне сучасного озброєння. Варто говорити про те, що позиції Російської Федерації на світовому ринку озброєнь посунулися, вони здали свої позиції, наразі не займають їх лідируючих місць, як це було до широкомасштабного вторгнення. На це впливає низка факторів. Відповідно, успішні дії Сил оборони України, які руйнують міфи про російську зброю як аналогов нет, ну і неможливість російського ВПК випускати якісні види озброєння, які змогли би конкурувати на міжнародній арені.
Угу. Пане Дмитре, і ще одне запитання із вашого дозволу. Маємо інформацію, от, власне, те, що відбувається зараз на території Росії. Значить, РДК відзвітував про роботу гуманітарного коридору у Білгородській та Курській областях. З моменту дії гуманітарного коридору, оголошеного для евакуації мирних жителів із Білгородської та Курської області Росії, ним скористалося понад 7 тисяч цивільних автомобілів. Також із міста Курська евакуаційним коридором скористалося понад 600 цивільних автомобілів, на яких жителі залишили свої будинки. Те, що зараз от впродовж цього тижня відбувається, і оскільки ми підбиваємо сьогодні попередні підсумки із цими такими от діями, подіями на території Росії, із цими добровольчими формуваннями, вже вибори розпочалися, так звані вибори, звісно. Вони сказали, що ми йдемо на вибори, ми йдемо там голосувати, ну так би мовити. На вашу думку, як далі розгортатимуться події, особливо в російському прикордонні?
Давайте говорити про те, що таке гуманітарний коридор. Це коли відповідно населений пункт знаходиться під загрозою оперативного оточення з метою унеможливлення жертв серед цивільного населення, договор за попередньою домовленістю обох сторін створюється гуманітарний коридор. І відповідно проводиться евакуація цивільного населення. Ви поясніть мені, який населений пункт контролює РДК, щоб виступати з подібними заявами про те, що вони створили гуманітарний коридор. І чи були домовленості відповідно з окупаційною адміністрацією щодо створення цього гуманітарного коридору? Ці подібні заяви – це елемент не більше, ніж інформаційної активності, за яким не стоїть абсолютно нічого. Що стосується подальших дій, я ще раз підкреслюю, подібні рейди і взагалі вся діяльність російських добровольців має спиратися на підтримку місцевого населення, тобто місцевого населення Білгородської, Курських, Брянських областей. Якщо цього не буде, то подальші дії безсенсовні. Вони так і будуть виглядати у вигляді разових операцій. Але враховуючи те, що прикордоння російське, воно наразі перетворено в укріпрайон, там і мінні поля, і відповідно здійснюється аеророзвідка і сили прикриття, це особовий склад, засоби ураження, то, ви знаєте, питання виникають навіть щодо подальших рейдових дій цих батальйонів. Якщо це внутрішній конфлікт всередині Російської Федерації, як намагаються це представити, так відповідно, що подальша діяльність російських добровольців має відбуватися виключно на території самої Російської Федерації, без жодної прив'язки до української сторони. Бо, погодьтеся, незрозумілим виглядають заяви з приводу того, що учасники російських добровольчих формувань відкривають вогонь, бо Росія обстрілює територію України. Якщо це внутрішній конфлікт в Росії, яке відношення обстріли України мають до внутрішнього громадянського конфлікту в Україні? Це зауваження тим людям, які спишуть відповідно промови російським добровольцям.
Так, в Росії тільки конфлікту. Громадянського конфлікту в Росії, так мав на увазі?
Так, звичайно, мовиться про громадянський конфлікт в Росії, виключно як внутрішню справу Російської Федерації. І тому позиціонувати, власне, обстріли території України до громадянського конфлікту, як на мене, це неправильно.
Угу.
Почули вас. Спасибі, пане Дмитре, що ви приділили сьогодні увагу нам і нашим глядачам. Бережіть себе і, звісно, запрошуємо вас до діалогу і в студії, і на включення найближчим часом. До зустрічі, кажемо. Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку.